Практично усі школи Прикарпаття готові приймати учнів. Майже шістдесят дев'ять відсотків навчальних закладів, каже головний освітянин області Віктор Кімакович, отримали акти про готовність укриттів.
До першого вересня, я думаю, що цей відсоток буде понад сімдесят, десять відсотків у нас не будуть мати, тому що вони не придатні для створення укриттів, це дерев'яні школи, а двадцять відсотків закладів освіти будуть це робити після першого вересня, бо вони не встигають зробити, бо там або великі масштабні будівельні роботи, або певні якісь затримки. Але ми хочемо вийти, що <clears throat> на початок навчального року, тобто протягом жовтня місяця, щоб дев'яносто відсотків наших закладів працювали в очній формі навчання.
Перший заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Ігор Оксентюк розповідає, перевірка укриттів у школах розпочалась ще у червні, триває вона й досі.
За кожним освітнім закладом закріплений працівник Державної служби надзвичайних ситуацій. У нього теж є методичні рекомендації, який має свої обов'язки, і на протязі першого місяця навчального в нього в обов'язках бути в навчальному закладі, провести тренування, ще раз переглянути ті умови, в яких знаходяться будівля, тобто шляхи евакуації, чи не захаращені, чи виконані знову ж всі норми, чи, скажімо, не підтоплена ця будівля, чи вогнегасник і решта засобів пожежогасіння справні.
У деяких школах, наголошує директор департаменту освіти і науки, буде змішана форма навчання.
Коли частина колективу вчиться дистанційно, там два дні в тиждень, а два дні в тиждень вона виходить в школу, це пов'язано, коли величезні школи, де є більше півтора тисячі дітей, зрозуміло, що ніяке укриття не може їх забезпечити, тому створюється така змішана форма навчання. Тому думаю, що з першого вересня ми починаємо новий навчальний рік у змішаній формі навчання, а де неможливо, це буде дистанційна форма навчання. Батьки самостійно вибирають форму навчання особисто, і відповідно до прагнень батьків ми забезпечимо їх тою чи іншою формою навчання, яку вони особисто виберуть.
У півсотні шкіл Прикарпаття очне навчання неможливе. Якщо батьки дітей, які відвідували ці заклади, оберуть таку форму навчання, їх переведуть в інші школи та організують автобуси. До слова, цьогоріч прикарпатські навчальні заклади приймуть понад три тисячі дітей-переселенців. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».